Практика скорбота. Займи зручне положення. Нехай тобі буде комфортно та спокійно. Розслабся, закрий очі і зроби глибокий, повільний вдих через ніс. Витримай невелику паузу і потім зроби спокійний, тривалий видих через трохи відкритий рот. І ще один повільний вдих та спокійний видих. Дихай рівномірно. Зосередь всю свою увагу не на вдиху та видиху, а на паузах між ними, наче прислухаєшся до тиші. Виконуй короткочасні затримки дихання спокійно і без зусиль. І знову вдих. Ти відчуваєш, як приємне, прохолодне повітря потрапляє у твої легені, відкриває твою грудну клітку і видих. З видихом ти відчуваєш приємну розслабленість у тілі та відпускаєш всю напругу. Ще раз плавний вдих і помірний розмірений видих. Ти в безпечному, комфортному для себе просторі. Твоє тіло розслаблене, твої думки розслаблені. Згадай момент, коли ти востаннє бачила людину, за якою так сумуєш. Згадай цю ситуацію детально. Зроби вдих і на видиху увійди в цей момент і скажи все, що не встигла сказати.
Скажи, як тобі шкода, що не встигла, не встиг попрощатися. Скажи, як ти сумуєш, як ти згадуєш приємні моменти, проведені разом. Скажи, як ти не відпускаєш і тримаєш його, її своєю скорботою. Відчувай свої відчуття. Відстеж, де вони відбуваються. Зроби ці почуття сильнішими. Зроби вдох і видих. І промов: мені шкода, але я тримаю тебе своїми думками і не приймаю вибору твоєї душі. І знову зроби глибокий вдих і видих. І почуй, що тобі кажуть. Кожна душа приходить на землю на певний термін, народжується та вмирає. І це неминуче, так влаштований Всесвіт. Це вибір моєї душі. Прийми вибір моєї душі та відпусти. Тепер я розумію і усвідомлюю, що не міг, не могла вчинити по-іншому, бо не вміла і не знала як. І мені дуже шкода, що саме я тримаю тебе тут і не відпускаю. Скажи, я приймаю твій вибір. Я приймаю вибір твоєї душі. Зроби вдих, видих і уяви, як душа твоєї близької людини звільняється від кайданів скорботи.
І як повітряна куля піднімається, піднімається вгору і відлітає в безмірний простір, створюючи відчуття радості за те, що душа вільна. Побудь у цьому стані, фіксуючи нову нейронну мережу. Зроби вдих, видих. І коли будеш готова, готовий, розплющи очі.